В умовах жорсткої економії ресурсів. Так наразі описує життя підприємства директор Чернігівського хлібокомбінату номер два Ольга Заїка. Економлять майже на всьому – опаленні, електриці, адже плата за ресурси постійно зростає. Та нічого зробити, каже керівник, доводиться вміти викручуватися і в таких умовах.
Газ, електроенергія. Наші печі працюють для випічки нашого хліба на технічному газу. Газ здорожчав на тридцять відсотків. На жаль, якщо раніше, в прошлому році ми можемо сказати, що був один, одна тисяча кубічних метрів газу коштувала шість тисяч гривень в середньому, то в цьому році це вісім шістсот в січні місяці. Здорожчання пройшло от на тридцять, на сорок відсотків.
Зараз, каже Ольга Заїка, із підняттям мінімальної заробітної плати поступово піднімаються ціни на основну сировину – борошно, яйця, газ та електроенергію. Здорожчання цих складових змушує поступово підіймати ціни на продукцію хлібокомбінату.
Сировина займає в нашій собівартості хліба майже сорок відсотків. За останній період часу, це буквально от два місяці, здорожчало борошно. Борошно піднялося в своїй закупівельній ціні на п'ятнадцять відсотків. Борошно вищого гатунку підприємство закупляє сьогодні по шість двадцять за кілограм. Борошно першого гатунку закупаємо за ціною п'ять вісімдесят. І борошно житнє на сьогоднішній день для підприємства коштує п'ять гривень. От, цей критерій борошно, сировина, він постійно має ріст. І на сьогодні нам заявили наші борошномели, що не зупиняється на цьому ціна і борошно буде здорожчувати.
Із здорожчанням продукції у виробників зростає відповідальність перед споживачами за якість. Вимоги підвищують не лише до якості вихідної продукції, а й до сировини, з якої її виготовляють. Сьогодні для випуску хліба у торговій мережі є обов'язковою наявність у підприємств сертифікатів ІСО, що підтверджують дотримання всіх стандартів якості.
Підвищуємо вимоги, в першу чергу, вхідного контролю до якості сировини, оскільки борошно є основною сировиною, яка суттєво впливає на якість продукції, тому можу запевнити наших споживачів, що жодна партія борошна не проходить без вхідного контролю лабораторії. Борошно проходить випробування за показниками на відповідність нормативним документам.
У головному управлінні статистики області кажуть, ціни на хліб на Чернігівщині у минулому році зросли на сім відсотків. У інших регіонах України хліб став дорожчим на сім і чотири відсотка. Ще на піввідсотка хліб здорожчав тільки за січень дві тисячі сімнадцятого року. Загалом середня ціна буханки хліба в області складає одинадцять гривень.
За даними Щодекадного моніторингу цін, який проводиться в найбільших супермаркетах обласного центру, у нас хліб житньо-пшеничний подорожчав за останні десять днів на два і два відсотка. Значить, подорожчання відбулося майже у всіх видів хлібу, але найбільше подорожчав хліб житній, житньо-пшеничний та батони. Це ті, ті види хлібу, які користуються найбільшим попитом у споживачів.
Хлібчик, який у нас е, деснянський, коштує на сьогодні вісім сорок, відпускна ціна з заводу. Ось такий хлібчик е, м, кременчуцький коштує вісім тридцять п'ять, і батон сьогоднішній наш, середня ціна на нього сім п'ятнадцять.
Наразі на Чернігівському хлібокомбінаті номер два запевняють, поки ціни на свою продукцію змінювати не будуть. Підприємство в умовах економії запасло достатню кількість борошна, аби ще принаймні у березні та квітні ціна залишалася стабільною.